Як повідомляє Американський інститут вивчення війни, росіяни окупували на Сумщині чотири населені пункти і хочуть наблизитися до Сум. А водночас, за повідомленнями того ж Американського інституту, Збройні сили України просуваються під Покровськом, незважаючи на тиск, який там посилюється. Разом з тим фіксується просування із боку російських загарбників під Новопавлівкою, Кураховим, Великою Новосілкою, а також росіяни наступають в Курській та Білгородській областях. Втім, Україна там <clears throat> зберігає контроль над певними територіями. Стосовно того, що наші Збройні сили просуваються під Курськом, перепрошую, під Покровськом, це важливі, очевидно, позитивні для нас новини. Більше того, відбувається це на фоні того, коли росіяни різко нарощують свої штурми під Покровськом. І за лише останню добу, ну, власне, добу, яка вже минула, росіяни фактично збільшили кількість атак аж до шістдесяти восьми на цьому напрямку. І треба розуміти, що це наполовину більше, наприклад, за попередню добу, коли було зафіксовано сорок чотири атаки ворога. І от певне затишшя, яке могло спостерігатися там кількома тижнями раніше, скоріше за все, воно добігає свого кінця, і от росіяни продовжують тиснути тут. Разом з тим, важливим і вкрай активним зараз є Курський напрямок. Там сили оборони продовжують стримувати ворога. Як повідомляють в Генштабі, росіяни ж при цьому докладають багатьох зусиль для того, аби витіснити наші війська. І от вдумайтесь, лише за останню добу росіяни, ну фактично, як вони кажуть, по своїх же, ну власне, по своїх же населених пунктах скинули тридцять сім керованих авіабомб. У такий спосіб росіяни намагаються зачистити регіон від українських збройних сил, бо уже про це прозвітували російському диктатору.